Житомирський центр творчості дітей і молоді щиросердечно вітає вас з професійним святом Днем Національної гвардії України. Нас з вами об'єднує любов до України, віра в нашу спільну перемогу і щоденна кропітка праця заради майбутнього, заради наших дітей. Ви робите все можливе, щоб їх дитинство було безпечним. А ми, педагоги, робимо все можливе, щоб їх дитинство було щасливим. Завдяки вашій щоденній самовідданій праці ми можемо безпечно навчати дітей танцювати, співати, малювати, шити, в'язати, вишивати, фотографувати. Ми ростимо майбутніх дизайнерів, артистів та справжніх патріотів України. Завдяки вам наші діти знають, що таке честь, мужність і закон. Слава Україні! Героям слава! Слава Національній гвардії України! Зі святом! З повагою і шаною, Житомирський центр творчості дітей і молоді.